Вітання! 22 жовтня. Уявіть, що ви спите з закритими очима. І що ви чуєте? Дзвіночки десь там вдалині, так? Вітер, спів птахів. Де я знаходжусь в саду біля монастиря. І коли я лежу з закритими очима, я чую дзвіночки тільки колоколів. У нас дзвіниця при монастирі, якби я чую, як будять, да, монахів на ранкову службу. Да. Періодично я раненько встаю, щоб зустріти сонце. Хто дивиться це відео, ведіть духовний щоденник, зустріньте сонце, Дух Святий, що благо направляй, що ні відведи. От цікаво, як мої колір міняється, да, от, мої пальчики прикривають той листочок, що мене прикриває камеру. Тож, а як відбувається відкривання очей? Да? Відкриваємо очки, прокидаємося, і ми щось бачимо. Да? Ми потягуємось. Як добре починати дійсно з молитви вдячності, за те, що чуємо, за те, що бачимо. І сьогодні і взагалі рекомендую вам Вайкра в Ютубі шукайте. Ісаак Пинтосевич читає уроки про вдячність, аналізує книги Thank you. Як важливо дійсно дякувати Богу за те, що Він нам дає щодня. Що іноді те, що ми не помічаємо, а акцентуємо увагу на чомусь іншому, да? На жаль, це роптання, воно ж і не дає тих благословінь. Бо вдячне серце Бог любить, дійсно, щире серце, вдячне, як Давід. Він був щирий, навіть в якихось своїх косяках, випробуваннях він був щирий. Зараз Дух Святий нагадує, що цієї щирості він хотів Адама Єви. Тобто вони сховалися, з'їли плод, Бог питає, а вони, та ми тебе злякалися, да, і втекли, типу. А насправді треба було сказати, що Боже, прости, ми ж тут спокусив нас змій і твого слова не почули, да? Ну якось по-іншому. Тобто він хотів це почути, а не ти там злий і ми тебе злякалися. Ну, звісно, йому було неприємно. Тобто зв'язок був втрачений, і дійсно вони духовно вже вмерли. То факт, тобто вже пропасть, гріх зробив цю пропасть, і відповідно і страх, да, з'явився. Да? Тобто один гріх веде за собою другий гріх.
Так в наших життях. От обманеш, да, і вже чувствуєш собі, що не правий, не права. І, відповідно, воно може нести далі, далі якісь певні наслідки. Наприклад, в сім'ях це може бути обманом, що, то есть, як одружувались, дали клятву вірності, да, а потім уже там, може, навіть і обоє ходити на сторону, да, і один одному дивитись в очі і обманювати. Це, звісно, вже такий обман, який несе за собою і вже зраду, і зраду Богу, бо заповіді все-таки Бог номер один. Да? І дуже там багато цих всіх нюансів. Дивіться спектакль «Был вечер, было утро, день шестой». І подивитися його треба, можливо, навіть і 5 разів, щоб дійшло. Бо це така стисла Біблія, якщо не знаходите час для Біблії, подивіться обов'язково спектакль «Был вечер, было утро, день шестой». Рекомендую з дорослими акторами, але можете всі версії подивитися, там 3 версії є. Варто того, Ісус за нас дійсно розп'ятий був за наші гріхи, 3 дня на хресті мучився. Тож, щоб усвідомити, чому, за що і чому воїни, подивіться цей спектакль «Был вечер, было утро, день шестой». А також Андрій Шаповалов, Трансформейшн Центр, «Нелінійне существування», благословенна проповідь. І взагалі Біблія – це жива книга, Тора, перші 5 книг Мойсея, да? Уже про Ісуса згадувалось, дерево життя – це й був Ісус. Ибо так возлюбил Бог мир, что отдал Сына Своего Единородного, чтобы каждый верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. Дерево життя, дерево благословінь, дерево миру, любові. А інше дерево було, на жаль, протилежними якостями. Да? І про то не говорилося. Про то зачасту не говориться, от, наприклад, 10% для Бога, да? І людина так може, ми люди, да? Ой, нас як отдамо, це ж не хватить на те, не хватить на це. То есть, а Бог так сказав, хочеш мати благословіння, давай. <laughs> Це для тебе ж, для твого блага. А коли людина має сумнів в Богові, що він не благословить, відповідно починається прокляття. Хто забере ті 10%? Ну, звісно, нечестивий. Він і жде тих рішень. Тут заповідь уже не украді, вона активізується. Тобто украли в Бога. Те, що Бог сказав, воно моє. А він не сказав навіть 90%, він сказав 10%. От 10% часу.
Ведіть духовні щоденники, записуйте. Живемо в останнє время. І ми не знаємо, може ще буде одне-два покоління, поки пророцтва всі збудуться, да? Бо затримуються пророцтва. Але може бути для кожної людини вже останній день, бо там машина раз наїхала, чи ракетка впала, все. Чи землетрусик тут в Італії, да? Вони часті. А чи готові? А готова людина вже сьогодні зустрітися з Богом, да? Як брали інтерв'ю в Ізраїлі одного пастора, ну, всі часи вже, в часи війни в Ізраїлі, да? І він каже, я, на жаль, не знаю, чи прийняли Ісуса ті люди, які, на жаль, були мучені і закатовані, так вбиті, да? Не знає. Але навіть якщо перед смертю Ісус на хресті, да, і розбійник покаявся, нині же будеш со мною в раю, да? То есть таке рішення. Тож нам варто усвідомити, що є два плани, план Божий на наше життя і план нечестивого. Він автоматично йде, якщо ми не вибираємо план Божий. Просто автоматично. І це мені нагадування, коли Дух Святий говорить, бувають часи, коли якось також десь збивають з фокусу, да? Якісь випробування, з кимось поспілкуєшся, цепонуло і так далі. То діліться духовними роздумами, вони ж вас же також будуть зцілювати. Бросайте свій хліб по водам, то есть те духовне слово, що ви отримали, діліться, що саме, що для себе ви взяли з того. Да? От я слухала Вайкра, рекомендую в Ютубі такий під назвою Вайкра, де Іцхак Пинтосевич аналізує Тору, да, і взагалі книги вдячності. Благодарность, thank you. Я повторюсь, бо я не знаю, чи в тому відео хтось знайде, Дух Святий приведе вас на те, чи на інше відео. Зараз відкликається. Відповідно, я притягнула своє ж відео, напевно, вже понад 6 місяців тому знімала. Я там рекомендую лекції Керолайн Ліф. А я про них неї вже забула. Да? Дух Святий через неї потужно говорить. Це жінка вчений. Вона приїжджала і в Україну, і в Росії була. Бог для всіх. Да? Бог дивиться на людину, він любить людину, ненавидить гріх. Є люди в всіх країнах, які за мир. Да? Тож Керолайн Ліф, вона досліджувала мозок і просто бачить результати. Якщо людина приймає Бога і Боже Слово, все трансформується. Ті, що пили, перестають пити. Да? А ті, що грішили, перестають грішити. Просто автоматично слово зцілює, слово відновлює, слово трансформує.
Тож це дуже важливо усвідомити всім нам. Це благословенна дзвіниця у нас при монастирі, алілуя. Хай ці звуки зцілюють наші серця, Дух Святий, що благо направляй, що ні, відведи. Вчи нас бути вдячними, даруй нам мудрість Твою, хай вона глибше і глибше відкривається нам. І Єшуа, дякую за жертву. Світи через нас, більше Тебе, менше нас. І нехай Твій план, Боже, здійснюється в наших життях. Нехай Твоя воля буде, не наша. Вся слава Тобі, дякую за все, що даєш, і поклоняться Тобі всі народи і племена, язики. Ти номер один. Мудрості всім нам. Алілуя.